Добрий день, мої дорогі мої шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І відразу вам не з теми, а з загадки. Гарний, милий і красивий, несказанний, незрівнянний. Маю ступінь порівняння. Я відносний чи присвійний, а чи якісний незмінно. Відповім я залюбки на питаннячко який. Даю ознаку я предмету і називаюся хто, що. Ну, звичайно, це, звісно, прикметник. Отож, сьогодні про прикметники. А саме відмінювання прикметників, прикметники твердої і м'якої груп. Ось така цікава тема. Запишіть її, будь ласка, у зошити. Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів, закликає нас письменник Масенко. Отож, про українську мову. Ну і не тільки про красу мови, а ми поговоримо також і прикметник. Зокрема, про прикметники. Подивіться, будь ласка, які у цій поезії вміщені прикметники. І спробуйте визначити, які ж вони будуть якісні, відносні чи присвійні. Знайшли прикметники в поезії? Так, це ніжна і чудова, якісні прикметники. І прикметник широких, теж якісний. А батьківських – це який? Хм, відносний, це не присвійний. Це ж не степи, які належать батькам, предмет, який належить, а це степи, в яких ем, жили батьки, тобто ем, ось такий е, відносний прикметник. Степи мається на увазі рідні, батьківські степи. Так, ось ми з вами пригадали якісні, відносні та присвійні прикметники. Ну і відразу вам невеличка гра. Перепишіть прикметники на місці крапок, дописуючи закінчення називного відмінка однини чоловічого роду. Пригадуєте, що це саме початкова форма прикметника, називний відмінок однини, ну чомусь чоловічого саме роду. Отож, допишіть закінчення, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, легко воно вам було чи складно дописати всього-навсього закінчення чоловічого роду однини? Готові перевіряти? Весняний, учорашній, крайній, модний, городний, кутній, західний, тугий, тямущий, міцний, зовнішній. А у вас так чи не так? І спробуйте визначити, на які групи можуть поділятися прикметники. Звернули увагу на те, що закінчення у них різні.
На які групи? Ну, мабуть, на дві. Мабуть, ви звернули увагу, що в одних прикметників закінчення «ий», а в одних закінчення «ій». В одних основа закінчується на твердий приголосний, а в інших на м'який. І от саме за цією ознакою прикметники поділяються на групи. Спробуйте з першого разу здогадатися, на які. А їх дві – тверда група і м'яка. І зараз поговоримо конкретно про кожну групу і про прикметники, як же вони належать до якої групи. Отож, до твердої групи належать якісні та відносні прикметники, що мають основу на твердий приголосний і в називному відмінку однини чоловічого роду мають закінчення «ий». Безладний, безпорадний, безробітний. Присвійні прикметники із суфіксами «ів» після голосного та апострофа «їв», «ин» після голосного та апострофа «їм», «їн», які в називному відмінку однини чоловічого роду після цих суфіксів мають нульове закінчення. Андріїв, батьків, Галин і всі короткі форми прикметників. А що таке короткі та повні форми прикметників, ми вже з вами говорили, і є окремий урок, якщо ви забули, варто переглянути. Ось такі короткі форми прикметників на кшталт варт, винен, годен. Оце все і є тверда група. Ну, тобто, зрозуміло, основа закінчується на твердий приголосний. Ну і м'яка група. А тут логічно, що основа буде закінчуватися на м'який приголосний. Зокрема, це відносні прикметники, які мають закінчення на «ій», безодній, будній, верхній. Також відносні прикметники з основою на «й», безкраїй, довговіїй, короткошиїй, а також відносні прикметники з відтінком присвійності братній, орлій, а також якісний прикметник синій. Отож, якщо ви побачили закінчення «ій» у чоловічому роді, то це м'яка група прикметника. А також на «ї» безкраїй, довговіїй, короткошиїй. Чого «ї»? Ну, ви знаєте, що «ї» – це м'який приголосний звук. Ну і е, приблизно ось так, е, такий вигляд будуть мати прикметники твердої групи чоловічий рід щасливий батьків, жіночий рід щаслива батькова, щасливе батькове середній рід. У м'якій групі будуть ось такі закінчення, наприклад, синій безкраїй, синя безкрая і синє безкрає. Ну і в множині усі роди, ну, будуть, в принципі, закінчення однакові. Зверніть увагу, сині, щасливі, батькові, безкраї.
В принципі, для того, щоб визначити групу е, прикметника, вам потрібно поставити в називному відмінку однини чоловічого роду. Ну і звернули увагу, якщо закінчення «ий» – це тверда група, і м'яка група. «Ий» тверда, і м'яка. «Ий» тверда, і м'яка. Да? Ну, ось так ми і будемо їх розрізняти. А вам я пропоную розподільний диктант. Запишіть у дві колоночки прикметники твердої групи, прикметники м'якої групи. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевірити? Так, тверда група – це величний, майстерний, працьовитий, молодий, батьків, Андріїв, Маріїн, певен, жив, ясен, рад, телячий, сизий. А у вас так? А м'яка група, відповідно, це давній, літній, сторонній, середній, присутній, мужній, задній, подорожній, ближній, колишній, житній, художній, будній. Я нічого не пропустила? Ну, перевірте не тільки себе, але й мене. І сподіваюся, ви правильно розподілили прикметники за групами. Виділіть закінчення. І працюємо далі. Прикметники твердої групи відмінюються ось за таким зразком. Можете записати. Словом, молодий, чоловічий рід, молодий, молодого, молодому, молодого або молодий місяць, молодим на молодому або ж паралельна форма на молодій. Так же само відмінюється і середній рід, тобто він, крім називного та знахідного відмінка, має ті самі форми, що й в чоловічому роді. Тільки в називному у нас молодем і в знахідному молодем. А от жіночий рід молода, молодої, молодій, молоду, молодою і на молодій. І множина молоді, молодих, молодим, молодих або молоді і молодими на молодих. Ось такий зразочок вам відмінювання прикметників твердої групи. Ну і логічно, прикметники м'якої групи відмінюються за ось таким зразком. Ранній, раннього, ранньому, раннього або ранній, раннім, на ранньому або на раннім паралельні форми. Запишіть собі, будь ласка. За таким же самим зразком відмінюються і прикметники середнього роду, е, крім називного та знахідного відмінку. У називному це буде раннє, а в знахідному теж раннє. А в інших формах прикметники будуть середнього роду форми ті ж самі, що й в чоловічого. Жіночий рання, ранньої, ранній, ранню, ранньою і на ранній. І множина ранні, ранніх, раннім, ранніх або ранні і ранніми на ранніх. Ось такий зразок прикметників м'якої групи. Сподіваюся, ви зразки собі записали. І коли ви будете відмінювати прикметники, то будете орієнтуватися саме за цими зразочками. Тобто вам потрібно буде встановити спочатку, до якої групи належить прикметник, до твердої чи до м'якої, а потім правильно провідміняти за поданими зразками.
Ну і використаємо наші вже набуті знання на практиці. Вам потрібно переписати прислів'я, доповнюючи їх дібраними з довідки прикметками. А ось і вона, довідка. Поставте прикметники у потрібній формі і поміркуйте, у чому полягає повчальний зміст поданих прислів'їв, чому ж вони нас навчають. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. І перевіряємо. Рання пташка росу п'є, а пізня слізки ллє. На красивого чоловіка дивитись гарно, а з розумним жити легко. Сьогоднішньої роботи на завтра не відкладай. Не родись багатий та вродливий, а родись при долі та щасливий. І я вам бажаю бути щасливими. Порожня бочка гучить, а повна мовчить. Це означає, що, що коли людині є що сказати, вона промовчить, а дурник буде лялякать без умовку. Учорашньої води не доженеш, да, бо вона ж була вчора, логічно. Лучше з доброго коня впасти, ніж на поганому їздити. І хай вас не засмучує слово «лучше». Ну, так раніше говорили наші предки, і це слово дійшло до наших днів у прислів'ї. Але це ще ж не все. Якщо ви правильно, ну, ось так саме підставили ці прикметники, то тепер наше завдання визначити рід, число, відмінок та групу кожного прикметника. Ну і вказати прикметники антоніми. Сподіваюся, антоніми ви відразу знайшли. А ну, спробуємо їх відразу підкреслити. Де ж у нас тут антоніми? Ну, побачили, да? Рання, пізня, <clears throat> сьогоднішньої, учорашньої, так? Порожня, повна, доброго, поганому, так? Ну, мабуть, ось такі антоніми. Ну, з антонімами ми розібралися дуже швидко, а тим часом сподіваюся, що ви вже визначили рід, число, відмінок та групу кожного при-, при-, прикметника. Ну, ви ж знаєте, що е, краще це все визначати по іменнику. Якщо ми говоримо рання пташка, то легше визначити по іменнику. Якщо пташка – це жіночий рід, то і рання жіночий рід. Пташка – називний відмінок, то і рання – це буде називний відмінок. А от для того, щоб визначити групу, ми поставимо в чоловічому роді ранній. Ну, звичайно, це буде м'яка група. І однина. Пізня – жіночий рід, називний відмінок, однина і пізній – це буде м'яка група. Красивого, красивий – тверда група, чоловічий рід, однина і родовий відмінок. Розумним – орудний відмінок, це буде тверда група, бо розумний – чоловічий рід, однина і Орудний відмінок, так, мабуть, я вже сказала. Сьогоднішньої, сьогоднішня, сьогоднішній. Це, звичайно, буде ем, м'яка група, е, родовий відмінок, однина і жіночий рід. Багатий, вродливий, обидва іменники чоловічого роду, називний відмінок, це буде тверда група і однина, так само, як і іменник щасливий. Порожня бочка, порожня, порожній, м'яка група, називний відмінок, <clears throat> жіночий рід і однина повна. Та ж сама характеристика, крім того, що повний – це буде тверда група. Теж буде називний відмінок, жіночий рід. Учорашньої родовий відмінок, учорашній – це буде м'яка група, учорашній, чуєте, так, вода – це буде жіночий рід і однина. Лучше з доброго коня впасти, доброго, добрий, тверда група, родовий відмінок, чоловічий рід і однина. Поганому, на кому, на чому, на поганому – це місцевий відмінок, поганий, це буде тверда група, однина і чоловічий рід. А ви теж так визначили? Отож, бачите, що з прикметниками все простіше, якщо звернути увагу, якщо при них є іменники, і звернути увагу на них. Ну і ще одне невеличке вам завдання. Подані словосполучення спробуйте поставити у родовому та орудному відмінках. Ну, краще в орудному однини. Поясніть правопис відмінкових закінчень прикметників та іменників, тобто не в родовому, а домовимося з вами, що ви поставите їх саме в орудному відмінку. Так? Підкресліть, будь ласка, орудний відмінок і в орудному відмінку поставте, будь ласка, всі ці прикметники разом з іменниками. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевірити? Перевіримо. Високою кручею, вужчою межею, гарячою кашею, просторою площею, родючою вишнею, пахучою грушею, розкішною черешнею, лагідною тещею, боязкою мишею, заячою душею, ведмежою послугою, телячою покірністю, овечою вдачею, вовчою пащею, ближньою дачею. Ой, а що ж тут так і що ж тут не так? Звернули увагу, що не так – це різні закінчення іменників та прикметників в орудному відмінку.
А цікаво, чому? Ну, мабуть, тому що в українській мові іменники поділяються на тверду, м'яку та мішану групу. І саме пам'ятаємо, тверда група іменників в орудному відмінку буде ою, а м'яка та мішана ею, єю. Ну, а що ж не так з прикметниками? А не так полягає в тому їхнє, що прикметники, як ви зрозуміли, поділяються тільки на тверду і м'яку, а мішаної не мають. Саме тому у нас ось така велика різниця у е, закінченнях. І пам'ятайте, діти, нехай вас не лякає той факт, що коли ви будете відмінювати словосполучення, то в іменнику і прикметнику будуть різні закінчення. Це нормально. А ось е, деяка окрема група є і в прикметників, і ви повинні запам'ятати, що, наприклад, прикметники на лиций не належать до жодної з груп. Ну, можна сказати, це своєрідна мішана група. Ну, мішаної групи нема в прикметниках. Чому? Тому що при відмінюванні такі прикметники на лиций мають основу то твердої, наприклад, у чоловічому роді в називному та орудному відмінках, то м'якої групи, як у родовому, давальному та місцевому відмінках. І, як я вже сказала, мішаної групи прикметники не мають. Тому невеличка категорія прикметників, такі як блідолиций, білолиций, довголиций, круглолиций. Прикметників таких, ну, дуже мало, як ви зрозуміли, буквально три-чотири слова. І вони становлять окрему групу відмінювання, а відмінюються за ось таким зразком. Лиций, лицього, лицьому, лицього, лицем, на лицьому, лиця, лицьої, лиці, лицю. Незрозуміло, да? Ну, мабуть, краще показати вам на слові. Ну що ж, тримайте відмінювання прикметника на лицей. Ну, візьмемо ось таким круглолиций місяць, так? Чому ми його називаємо круглолиций? Ну, мабуть, тому що він круглий. Про жінку ми кажемо круглолиця, молодиця. Так? Тобто, якщо вона така гарна, таке в неї гарне обличчя. Ну і запишіть, будь ласка, собі зразочок відмінювання ось такого прикметника. Чоловічий рід, кру, чоловічий рід круглолиций, круглолицього, круглолицьому, круглолиций, круглолицього, круглолицим, на круглолицьому, круглолицім. Жіночий рід круглолиця, круглолицьої, круглолиці, круглолицю, некролиця, круглолицею, на круглолицій. Середній рід круглолице, круглолицього. Зверніть увагу, в яких формах з'являється м'який знак. Круглолицьому, круглолице, круглолицим, на круглолицьому, круглолицім. Підкресліть обов'язково, коли ви будете записувати форми, підкресліть м'який знак, в яких формах він з'являється, для того, щоб ви краще запам'ятали.
Ну і множина. Круглолиці, круглолицих, круглолицим, круглолиці, круглолицих, паралельні форми, теж зверніть увагу, круглолицими і на круглолицих. Обов'язково собі зразочок відмінювання прикметників на лиций запишіть. Можете його сфотографувати, звичайно, але тоді ви вже будете від світла залежати, від електроенергії. А краще вам переписати цю табличку, і у вас буде зразок. І запам'ятайте, що цих прикметників дуже і дуже небагато, і вони становлять окрему групу прикметників, тобто не до твердої і не до м'якої, це окрема група прикметників. Ну, а ми теж повинні розрізняти, наприклад, дружний і дружній, ось такі пароніми. Дружній – дружелюбний, а дружний – згуртований. Дружним може бути праця, дружний колектив, дружний сміх, а дружнім може бути візит, дружня бесіда, дружня підтримка, дружній тон. Запишіть собі ось такі відмін, відмінності і розрізняйте ці слова. Це пароніми, адже в них не тільки різниця в літері, а ще й різниця в лексичному значенні. Ну і також ви повинні розрізняти слова самотній і самітній. Вони є словами-синонімами. Так, вони різняться не тільки написанням, а ще й трішечки відтінками у значенні, але між собою є синонімами. Самотній, тобто один, без сім'ї, одинокий і самітній, так кажуть, можуть, каже, там, самітнє дерево десь окремо стояло, якщо воно десь одне, самітній будинок, якщо він один стоїть і його не оточують інші будинки. Ось так слід вживати такі слова. Якщо ви не чули такого слова самітній, то запишіть, будь ласка, поповнюйте лексичний запас. Самотній, самітній – слова синоніми. Ну і, звичайно, ми вже досягли якраз тієї межі, що вивчили абсолютно всі граматичні категорії прикметника. І наразі у нас розбір прикметника як частини мови, або ж морфологічний розбір. У підручнику на сторінці сто сорок шість у вас є послідовність розбору прикметника як частини мови. Пригадуєте, ми робили іменники, теж морфологічний розбір або розбір іменника як частини мови. Прикметник ем, виконується майже так само, тільки трошечки інші його граматичні категорії. Початкова форма, пам'ятаєте, це називний відмінок однини чоловічого роду. Ми повинні вказати групу за значенням якісний, відносний чи присвійний. Для якісних, якщо якісний вживається в ступені порівняння, ми повинні вказати ступінь порівняння і форма. <clears throat> Для кожного прикметника ми вказуємо форму повну чи коротку, визначаємо рід, число і відмінок, а це ми можемо визначити тільки в реченні, так?
Вказуємо групу тверду чи м'яку, ну і синтаксична роль визначаємо, яким же членом речення виступає прикметник у реченні. А прикметник у реченні може виступати найчастіше означенням, іноді присудком. Отож і пропоную вам виконати морфологічний розбір. Ну, наприклад, ось перше речення. Своя сторона не буває холодна. Знайдіть, будь ласка, прикметник. Ні, це не своя, <laughs> це холодна. Так от, ми виконаємо морфологічний розбір прикметника. Зразочок я вам даю. Ось у нас є прикметник холодна. Ми його взяли із речення «Своя сторона не буває холодна». Частина мови. Прикметник, початкова форма холодний, це якісний, повна форма, жіночий рід, сторона холодна, жіночий рід, називний відмінок, однина, тверда група і в реченні виступає присудком. Е, Іменною частиною складеного присудка, адже підмет буде сторона, а присудок не буває холодна. Ось такий складений іменний присудок. А тепер пропоную із речення «рідна землиця і у вісні сниться» виписати прикметник і самостійно виконати морфологічний розбір. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевірити? Тримайте. Рідна – прикметник. Початкова форма рідний – це якісний, повна, жіночий рід, називний відмінок, однина, тверда група і виступає означенням. Якщо ви теж так виконали морфологічний розбір, то я вас вітаю. Ви дуже добре засвоїли цю тему. І на сьогодні все. На сторінці сто сорок третій, сто сорок п'ятій і зверніть увагу сто сорок шостій обов'язково уважно прочитаєте і вивчите правила. Адже хто б що б не говорив, зубріння і таке-сяке, саме вивчення правил збагачує ваш лексичний запас, поповнює його. І виконайте вправи триста дев'яносто дев'яту та чотириста шосту. Любіть і вивчайте українську мову, бо наша рідна українська мова – це основа нашої безмежно багатої культури, якою ми по праву можемо пишатися. Це наш дух, наша душа, наша пісня, як говорив наш український письменник Олесь Терентійович Гончар. А я з вами зустрінуся на наступному уроці. Сьогодні вам тихого дня, хорошого і до зустрічі. До побачення.